Будь ласка, приходьте до кінця січня в Музеї літератури буде відбуватися виставка «Еволюція нескінченності». Все нескінченне в цьому світі. Бог, світ і все, що створив Бог, тому що уявіть собі, якщо ви коли-небудь щось створювали, ви ж знаєте, як важко з цим прощатися і як не хочеться, щоб це нищив хтось або ти сам. Тому усе в світі нескінченне, і дерево, і яйце, з якого народжується нове життя, щоб знести нове яйце, і рід, коли з року в рік, із покоління в покоління ми передаємо свої гени, свої традиції, свої думки, своє розуміння світу. Ну і вільний від моєї виставки, відвідування моєї виставки час, я закликаю всіх українців більше кохатися і народжувати нових українців, тому що це зараз найбільш правильний спосіб перемагати і найбільш мирний. От, дівчата, мирний український джихад – це те, що нам зараз потрібно. Так що чекаю вас з новими українцями на своїх наступних виставках і на цій теж.